Воно в голові не вкладається. Як так можна? Вони ж прекрасно бачать, куди вони поцілюють. І все одно продовжують. Можна сказати, вони розбили місто на квадрати і відпрацьовують по квадратам його.
Ну, дикі люди там, ну, вони нічого не бачили такого. Перші буряти, як заїхали, так що вони обікрали весь город, що можна було. Всі магазини, все. Тоді через там місяць чи скільки зайшла Росгвардія, кажуть, як ви тут бідно живете. Ну, типу, що у вас нічого немає. Ну, так ви ж не бачили, як ми до цього жили.
У мене дві старі мами, свекруха і мама, яким по вісімдесят років. Одна не ходить із-за того, що в неї типу, мікроінсульт був і сустави, а в другої цукровий діабет, діабет, і тут теж дуже, дуже великий букет. Куди ми нам виїжджати?
Не пропонували вам місце якесь, щоб евакуюватись, може?
Ні, ні, ні. Ми будемо вдома, знаєте, тягати їх, це їм просто-напросто добить їх і все.
Це геноцид. Ну що, вони уничтожають все. Вони, у мене така думка, що вони ото чувствують, що вже кінець прийде, і то починають знищувати інфраструктуру. Біля лікарні прилетіла авіабомба, потім РЕС. РЕС стояв, ну да, обстрілювали. Ну що, що там бити? Там працівники тільки, там не військові, нічого. Ну, знищують інфраструктуру, ну, їхня у них тактика така, росіян, знищити. Якщо ми не взяли, значить знищити. Все.
Тобто від вас лінія фронту зараз, от ми на Запорізькому напрямку, кілька кілометрів, і ви все одно відбудовуєте?
Відбудуємо, хлопці відженуть, відбудуємо. Ви ж знаєте, яка наша потужна армія.
На запорожском направлении идут ожесточенные бои. Села и города, которые находятся рядом с линией соприкосновения, российская армия расстреливает и бомбит из всех возможных видов вооружений. Тысячи людей, которые там остались без света, воды и газа, пытаются выжить. Об этом сегодня в Украине.
Шановні, проїзд не заставляємо. Уберіть, пожалуйста, машини, площадки хватає. Давай, подъезжаем. Раз, двадцать восемь. Первый поехал.
Ручка твоя.
Вот две штуки в одном. Хорошо. Ващук, Лугова Кривородько, Лугова Лагута.
Да.
Є.
Одна подпись, да, Миколаївич?
Е, цей. Завтра мені привезете. Давайте.
А, не надо?
Завтра мені все привезете.
Хорошо. Петя, завтра по гуманітарку. А ж тільки харчова завтра.
Я буду смс-ку писати, тому що я ще не...
Ну, а буде точно чи ні?
Буде точно.
А, ну хорошо, тоді.
Ось дивись. Так як в Гуляйполі все розбите і немає у нас не локації, там дуже небезпечно збирати взагалі людей.
І тому ми, ну, тут перегружаємося. Ми зараз визиваємо е, головних по вулицях.
Ага.
Порядка сімдесят вулиць сьогодні приїде. І кожен на своїх бере громадян і там роздає.
А тобто це старша по вулиці, і вона, вона забирає.
Старша по вулиці, так. Слідуюча машина старша. Підожди, Ігорьок. Ось староста у нас приїхав Олександр е... Віктор, Віктор Петрович.
Віктор Петрович.
Він староста залізничного округу. Там чотири села, в нього сто п'ятдесят людей. Петрович, скільки людей в тебе?
сто сорок вісім.
сто сорок вісім людей. Він зразу бере на свої чотири села.
Ага.
сто сорок вісім людей.
Обстрілюються кожного дня, да. Обстрілюються і не один раз, по три, по чотири, буває по п'ять разів за день.
Багато людей у вас залишилось?
Ну, в залізничному тридцять шість чоловік у мене залишилося. Ну, на даний момент четверо цивільних загинуло. Четверо цивільних загинуло на даний момент.
Які настрої
Ну, люди держаться, люди кріпляться і ждуть перемоги.
в зв'язку з посиленням, та, я так розумію.
Ну, посилення, да, приймаємо міри для того, щоб ховались люди. Бистро з утра приїхали. Сьогодні роздавали, от я з утра приїхав туди, відвіз хліб і роздали пенсії людям. Збирав пенсійного працівника, ми бистренько видали, люди розбіглись, люди вже розуміють, що довго знаходитися в кучі не можна. Стараємося, щоб людей поменше собирати, щоб видати бистро-бистро і щоб всі люди поховались по укриттям. Коли гинуть люди, це саме головне. Коли гинуть цивільні люди, коли їх ранять, коли гинуть, коли попадають під обстріли.
Скільки було в громаді, скільки лишилось?
В громаді було до двадцяти тисяч, зараз залишилось дві вісімсот п'ятдесят, дві дев'ятсот.
Угу. Наскільки їм необхідна ця допомога?
Да. Ну, дуже необхідно, та особливо гуманіта... особливо засоби гігієни, так як е, в громаді відсутнє світло, відсутнє водопостачання, відсутня каналізація.
Угу.
Тобто засоби гігієни, їх потрібно чим більше, тому що не можна допустити е, такої катастрофи, яка може произойти із-за відсутності санітарних умов.
Скажіть, будь ласка, людей вмовляєте виїжджати, враховуючи?
Більшість вмовляємо, дякуючи поліції та службі дітей, ми вивезли дітей. Більшість це у нас було порядка сто двадцять дітей, зараз дванадцять залишилося. Це дуже велика була робота, і деякі повернулись, деякі знову поїхали. Ну, багато людей не хочуть виїжджати. Більшість залишилось це люди похилого віку, які просто не хочуть нікуди їхати, бо їх, ну, нікуди їхати.
Там більше. У списках. Якщо ви є, вам дадуть там.
Зараз дуже часто Гуляйполе, Оріхівщина обстрілюються кабами та ракетами.
Ваша вулиця получить.
Тобто постійні обстріли,
Ну, де ваша вулиця?
Постійні обстріли, так.
Хто, хто зна ваші
постійно під ризиком.
Да.
вулиці скаже?
І зараз назад воду, світло нереально, то що це небезпечно.
Ну, вон, є списки, якщо ви там.
Е, немо, лінії побиті, газопровод перебитий, е, каналізація, вода, як вона більше року була без води, то есть вони там потрібно робити моніторинг мереж, ну більш за все, що вони тільки потребують ремонту, відновлення.
Ну, вони зараз віддають на вулицях.
Зараз це нереально.
Ага. Це що тут у нас?
Поло- поло- Полотенечко, туалетна бумага, щітки, лейкопластир, сал- серветки
Такий самий мішечок всередині.
Угу.
і трошки вкусняшок.
Ага. Скажіть, будь ласка, наскільки необхідні зараз такі речі?
Дуже треба.
Так.
Дуже. Нам той раз давали дуже-дуже мало дали. Е, рулон туалетної бумаги.
Це таке саме.
Да.
Ага.
Е, це, понімаєте, це
Це всередині вони такі самі.
Ви самі звідки приїхали?
ми з Гуляйполя, вулиця Овчинникова. Понеділок було дуже сильні, сильні гради, е, погибли люди.
Скажіть, будь ласка, раніше легше була ситуація?
Ні.
Ні?
М, Воно практично все на одному рівні. Тільки тоді було більше е, градів, а зараз більше е, тяжкого щось. Що вони кидають, ми не, не знаємо, ми не спеціалісти, ми чуємо, що, що важке щось летить, ховаємося.
Скажіть, будь ласка, чому ви не виїжджаєте?
У мене дві старі мами, свекруха й мама, по яким по вісімдесят років. Одна не ходить із-за того, що в неї типу, мікроінсульт був і сустави, а в другої цу- цукровий діабет, діабет, і тут теж дуже, дуже великий букет. Куди ми нам виїжджати?
Не пропонували вам місце якесь, щоб евакуюватись, може?
Ні, ні, ні. Ми будемо вдома, знаєте, тягати їх, це їм просто-напросто добити їх і все.
Добить.
Вони не витримають, як ви думаєте, якщо забрати їх з цього?
Вони не витримають. Я навіть забрала свою маму із своєї хати, і то воно на неї сказа- сказалось. Так це на місті, ми в місті. А якщо ми поїдемо кудись, то буде ще тяжче.
Все тільки прискорить смерть та і все.
Знімали недавно населення.
Сьогодні привезли набір, він в себе включає і гігієну, і продукти, тобто індивідуальні набори. Привозимо генератори, привозимо воду, привозимо, ну, тобто те, що вони замовляють, ми намагаємося знайти у донорів і доставити сюди під видачу, ну, тобто під людей, під кількість громади.
Ви бачите багато людей, спілкуєтесь з ними. В якому стані вони взагалі, як ви гадаєте, на вашу думку?
Взагалі дивна ситуація з того, що люди не виїжджають, ну, тобто кількість людей зараз навіть збільшується в громадах, ну, тобто вони списки подають, там, ну, то на сто збільшиться, то там кілька обстрілів пройшло, на п'ятдесят зменшилось, тиждень пройшов, знову на сто там збільшилось. Причому є багато випадків, де люди е, З дітьми повертаються. Це взагалі така ситуація незрозуміла для мене. Ну, тобто, не знаю.
Ви намагаєтесь якось відмовити, щоб їхали, чи ви контактуєте тільки старих?
А, ну, у нас працюють в загоні, працюють і ну, психологи є, і намагаються, але ну, у нас була ситуація, наприклад, в Оріхові, де ми два рази вивозили одну і ту саму родину, вони там через два тижні повертаються. Ну, тобто багатодітна родина, там п'ять дітей, ми її раз вивезли, вони знову повернулись. Ну, тобто якось так.
Так а навіщо повертаються? Ну, поясніть.
Ем, ну, стандартна, стандартна відповідь в мене там житло, хазяйство там і так далі. Але, ну, якщо ще без дітей, ну, я якось можу зрозуміти, якщо з дітьми, ну, то таке, не дай Бог. Тим більше, що зараз а, обстріли більш збільшились в плані а, авіабомби почали скидати. І, ну, якщо раніше там це прильот артилерії, то, ну, пошкодили будинок, але там, ну, зачасту залишалися живі. То зараз, якщо прилетить, то, скоріш за все, ну, тобто двохсоті. Якось так. Більш небезпечно.
Я ем, медик. От. І осталося декілька таких дідушок, бабушок стареньких, яких немає нікого, вони одинокі, ну не можу я їх бросити.
сорок вісім, сорок дев'ять. Там одна, п'ятдесят половина.
Е, І плюс у мене батьки лежачі. Оце так. Батько зовсім лежачий, мама єлі ходить. Ну, в общем, я за ними, і потім так вийшло, що... А ще ж собачки-котики пооставались, теж їх треба кормити. От у мене в дворі живе десь штук десять собачок чужих і
У вас п'ятнадцять чоловік, так?
У мене п'ятнадцять з половиною.
котиків до тридцяти.
Ще п'ятнадцять чоловік.
Це всі до вас приходять, люди позалишали.
Приходяться. Да, люди позалишали і, звісно, спасибо волонтерам, допомагають дуже, дуже хорошо. Да, ось теж сьогодні отримали для котиків передачку, там прислали, так що все. Ну, в общем, стараємося виживати. Я взагалі, чесно, я просто вірю, вірю, що ось-ось скоро ж це закінчиться. От так хочеться вірити, правда.
Сейчас, сейчас, сейчас. Борисовна нам
Нас кожен раз, ось, підождіть, ну ще трошки, ну ще два дні, ну ще три дні. Ну, в общем, оце так.
Ну, зараз пішла активізація.
Да, конечно, конечно. дванадцятого числа у нас був просто Армагеддон. Ну, нічого, вижили.
Що ви маєте на увазі під Армагеддоном?
Ну, дуже сильний обстріл був, город накрили дуже-дуже сильно, багато розрухи перед тим теж.
Скажіть, як без комунікацій взагалі? Чи вас?
Ой, чесно, привикли. Ну, як комунікації? Самі собі создаємо комунікації. Газ возимо балонний.
Без комунікації.
Е,
Як почалась війна і все, все кончилось.
да, конечно, з другого,
Ні води, ні газу, ні світу. Оце комунікація.
вода – це колодязь, от, дощова вода.
Я
Шкода, багато, ви знаєте, хат погоріло від того, що просто нема людей рядом. Я на своєму крайку три хати лічно, то що після обстрілу. Так залітає і починається возгорання. Успів, потушив, не успів, все, згоріла хата в людей.
Так а що ви з відрами біжите?
Дивимося, вулицю косю, щоб порядок був цілу сам. Свою. Ну, якось піддержуємо, ну, порядок на своїй вулиці.
А десь працюєте?
Ні, ну, допомагаю людям латати криші, вікна забиваємо. Ось ж бачите, на вулиці гуманітарку возю, якось групіруємося, допомагаю, транспорт є. Ну, і хороші люди такі, друзі похоронили теж так під час обстрілів.
Ваші знайомі?
Да, знайомі, ну, старики, пенсіонери, з якими навіть в поліції, в міліції служив. Йому шістдесят років, теж так, осколочне ранення, все. Ураганами обстріляли. Ну, був чоловік, тільки приїхав в Запоріжжя, через час обстріл його вбили. Таке, буває, ну, різні случаї. Ось недавній обстріл ураганами. Півроку не трогали цей район. Тупо жилий район, обстріляли, там нема ні військових, нікого. Оце мікрорайон, де оце ж багатоповерхівки. У людей захватили приватний сектор від з Пологовської сторони. І ось це так полосою насипали. Це геноцид. Ну що, вони уничтожають все. Вони, у мене така думка, що вони ото чувствують, що вже кінець прийде, і то починають знищувати інфраструктуру. Біля лікарні прилетіла авіабомба, потім РЕС. РЕС стояв, ну да, обстрілювали. Ну що, що там бити? Там працівники тільки, там не військові, нічого. Ну, знищують інфраструктуру, ну, їхня у них тактика така, росіян, знищити. Якщо ми не взяли, значить знищити. Все.
Ну, тобто цивільним людям зробити максимально.
Да, в шкоду, все. Ні, віримо в ЗСУ, віримо в хлопці, допомагаємо, якщо обращаються, ну, завжди. Так що, на, на все добре.
Дякую.
Виживемо, все буде Україна.
Ви зараз е, працюєте в Де Ес Ен Ес, так, е, в одному з найнебезпечніших, так, районів, тому що він дуже близько знаходиться до лінії зіткнення. Як взагалі у вас зараз ситуація?
Дуже багато руйнувань, багато постраждалих людей. Сьогодні більш-менш тихо. Що буде завтра, ми не знаємо, але ж ви самі сказали, ми на лінії фронту, ми готові до всього. Багато нам доводилося розбирати завали. Чотириповерхову будівлю потрапив великого калібру боєприпас. Тому там прийшлося проводити пошуково-рятувальні роботи. Багато було загорань. Ну, можна сказати, три пакети відпрацювали градами чисто по місту. Так що самі розумієте, які це, які це руйнування.
Працювали, справилися. Жалко, звісно, що мирне населення страждає від цього. Людям тяжко, будемо говорити так. Їм і виживати тяжко, і вони вже заморилися від очікування нашої перемоги. Ну, ви ж самі розумієте, майже півтора року лінія розмежування проходить практично у нас в п'яти кілометрах від міста. Певна втома в людей є. Але люди не розчаровуються, люди вірять у Зе Се У, люди вірять у нашу державу. Якби не вірили, вже б там не жили.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чого вони так сильно обстрілюють Гуляйполе? Це ж все-таки п'ять кілометрів.
Я не можу сказати, чому вони от саме б'ють по інфраструктурі. Ну, можливо, це їхня сутність така. Я, я не розумію, просто цього не розумію, воно в голові не вкладається. Як так можна? Вони ж прекрасно бачать, куди вони поцілюють. І все одно продовжують. Можна сказати, вони розбили місто на квадрати і відпрацьовують по квадратам його.
Що для вас найстрашніше в цій війні?
Найстрашніше це коли бачиш, що гинуть люди, особливо коли це твої рідні, близькі. Це найстрашніше.
У вас хтось загинув рідний?
Я думаю, в Україні вже не залишилось людей, у кого немає такого горя. В тому числі і в мене. Так що нічого, будемо зліші.
Я можу запитати вас, кого саме ви втратили?
Я втратив племінника жінки. Він працював в Де Ес Ен Ес, і в перший же день, коли зайшли росіяни, вони його там застрелили. Жодної будівлі, е, ну, які відносяться до комунальної власності, до державної, жодної будівлі не вціліло. Трохи є в приватному житловому сектору цілих іще будівель. Ну, їх зовсім мало. Я так думаю, якщо у відсотках, то відсотків п'ятнадцять осталося більш-менш ще не пошкоджено.
Втомилися
Ви знаєте, не знаю навіть, як на, на відповісти. Скоріше всього, що це втома, втома психологічна більше, ніж фізична. Бачити це все своїми очима, ну да, це є елемент втоми, але ж є можливість і відпочивати. І в нас колектив дружний, він не дає сумувати.
бачити це все, що ви маєте на увазі.
Ну, ці руйнування, ці страждання людей, ми ж, можна сказати, ми не на передовій, але ми це все зсередини бачимо, до чого приводиться війна.
Я сам з Поліг. З, да, в окупації був. Зв'язку вже не було там на другий день. Ну, так і жили. Води нічого не було. Тоді третього числа вже до нас зайшли окупаційні війська. Розбили город. Нашого колегу вбили, забирали на підвал. Ну, там відпустили там через декілька годин, якоби. Нашли в нього там два телефони, типа, з якою целью, там, ну, типа, чого так, що два телефони в тебе. Ну, а так знайомих. Одного знайомого були, забрали, троє суток держали.
Катували?
Ну, він прийшов, не балакав навіть.
Не говорив?
Виїхав. Ну, а так, а що? Робили, а що? З автоматом зробиш, що хочеш. Як на тебе автомат наставляють, то.
На вас наставляли автомат?
Звісно, наставляли.
Чому?
Ну, то що треба, вези воду там чи ще щось. Людина з автоматом. А ми без зброї, що ми? Тут ти в безпеці, то що ти захищений своїми солдатами, а там хто? Вони, ну, дикарі.
Що ви маєте на увазі, дикарі?
Ну, дикі люди там, ну, вони нічого не бачили такого. Перші буряти як заїхали, так що вони обікрали весь город, що можна було. Всі магазини, все. Тоді через там місяць чи скільки зайшла Росгвардія, кажуть, як ви тут бідно живете. Ну, типу, що у вас нічого немає. Ну, так ви ж не бачили, як ми до цього жили.
Що прям все розікрали, а що брали?
Та нічого не залишилось, ні одного магазину, нічого не було. Нічого взагалі.
А куди вони це все тащили?
Ну, вивозили в свої края, мать, я не знаю. Навіть доступу не було такого, що можна десь було поїхати. Ну, битову техніку, да, телевізори, таке все, де люди побросали хати, повиїжджали, пожалуйста, обграбовували хати і все.
Клас, початкові класи, НУШ, нова українська школа. Був дуже гарний клас, була інтерактивна дошка, проектори, ну все було, напічканий клас був, ну, всім. Ну, бачите, що сталося.
А отут що було?
Тут, до речі, дивіться, на другому поверсі був кабінет історії, на першому кабінет української мови.
Та ви що?
Так. Я кажу, як знали, як цілилися, не знаю. В годину, в годину тридцять дві відбувся сильний вибух. На ранок ми дізналися, що прилетіло С триста. Збіглося дуже багато жителів місцевих. Для всіх це був страшенний шок. Ну, але ж спільними зусиллями ми почали розбирати ці завали. Це був перший приліт. Позабивали вікна, двері. Потім через деякий час був ще один приліт.
А ви розумієте, на що вони взагалі школу поцілили, це триста розстріляли?
Взагалі, взагалі не розумію, не було нікого. І навіть поблизу, ну, зазвичай, да, поцілюють ті заклади, де живуть військові. Повірите, жодного дня, жодного військового на території школи в нас не було. Яка була мета, я взагалі не розумію. Ну, тут таке враження, що воюють з дітьми, просто знищують, ну, всю цю інфраструктуру, знищують освіту, знищують медицину.
Ваше вціліло помешкання?
Е, ну, було вціліло, але я вже більше двох місяців не була там. Не знаю зараз, як там, яка там ситуація.
Тобто кілька кілометрів, а поїхати туди не можна.
Ну, страшно. Страшно, бо сусід загинув. Був, виїхав з Запоріжжя і приїхав буквально подивитися, що робиться вдома. І через півгодини накрило і загинув. Через що ми і не їдемо туди. Є багато знайомих, які загинули. Цивільні, маю на увазі, люди. Так що там ситуація дуже складна, дуже така, знаєте, напружена. В багатьох моїх знайомих, друзів є такі, що залишилися зовсім без житла.
Скажіть, будь ласка, ми зараз реально близько знаходимося до лінії фронту. Ми чуємо на фоні, як гупає, як йдуть оці прильоти в граді. Чого ви залишаєтесь тут? Чому ви не виїжджаєте?
Бо розумієте, ну як я можу бросити все це, що я вклала сюди скільки, за цей час тут скільки зроблено. Мені жаль залишати оце все, і все ж таки маю надію, ми ж його будемо відбудовувати. Ми вже починаємо, ми вже починаємо, да, десь шукати якісь кінці. Дякуємо, сільська рада нам виділила кошти на проєктно-кошторисну документацію. Тобто вже якийсь початок є. Я думаю, будемо працювати.
Тобто від вас лінія фронту зараз, от ми на Запорізькому напрямку, кілька кілометрів, і ви все одно відбудовуєте?
Відбудуємо, хлопці відженуть, відбудуємо. Ви ж знаєте, яка наша потужна армія.